Вітаю у промову. Кажуть, що на Росії знову щось палає. І зараз я не про пропагандистів, інфлюенсерів чи ботів, а про лісові пожежі. Однак гасити їх нікому, всі пішли на війну. А нам пропоную з'ясувати, що ж із пожежами слід робити – гасити чи тушити. Часом можна почути твердження, що в українській мові вогонь, пожежу чи свічку можна лише гасити. Насправді це не так. І все, що горить, можна і гасити, і тушити. Це слова однаково вживаються у значенні припиняти горіння або вимикати що-небудь. Варто, однак, зауважити, що лексема «гасити» має більше похідних слів чи термінів. Наприклад, апарат для гасіння пожежі хімічними засобами називають лише вогнегасником і аж ніяк не вогнетушником. Кажемо вогнегасний, іскрогасний, вуглегасний, а не вогнетушний, іскротушний чи вуглетушний. Щипці для гасіння свічок звуться гасило, а не тушило. Про те, що не можна погасити, що постійно горить, кажуть невгасний, незгасний, непогасний, невгасимий, незгасимий, непогасимий. Але немає слів невтушний, нестушний, непотушний, невтушимий, непотушимий. А ще слово «гасити» вживається у значенні стримувати свої бажання або припиняти дію чого-небудь. Наприклад, гасити біль чи гасити квитанції. А тушити вживається в кулінарії для позначення процесу кулінарної обробки. Наприклад, тушити картоплю з м'ясом, тушити капусту. Говоріть українською правильно і пам'ятайте, тушити можна овочі, гасити неконтрольовану лють, а от вогонь слід негайно погасити чи потушити.